День матері. Привіт! Я Міра. А це Соня, наша собачка. Це моя мама. Мм, млинці. Кожного ранку моя матуся полюбляє пити каву з цукеркою та спостерігати за краєвидом у вікні. Я завжди поруч з мамою. Не даю їй сумувати. А вона зі мною ділиться цукеркою. Дякую, мама. Буває, іноді я оберігаю її сон. Лягаю поруч та слідкую, щоб вона виспалась. А ще ми граємо разом іграшками та прибираємо їх тоді, поки тато миє посуд. Щоб наша матуся не втомлювалася, ми їй допомагаємо. Ми склали список домашніх справ, бо у матусі їх так багато: пилососити, прати, прасувати, ходити до магазину, готувати смачну їжу, мити посуд, прибирати іграшки, ще працювати з документами, зашивати дірочки в одязі, а грати, грати коли? Та ніколи їй, матусі, грати. Поливати квіточки, витирати пил, застеляти ліжко, виводити Соню на прогулянку, виносити сміття, мити вікна. Ого! А давайте поділимо всі справи. Тож ми прийнялись за діло, і наша матуся має час на відпочинок та час, щоб провести з нами. А ще я вам віршика розкажу. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Айда робити аплікацію портрета мами. Зараз навчимося. Нам знадобиться фломастери, олівець, ножиці, великий аркуш паперу, на якому будемо розміщати нашу поробку, аркуш паперу тілесного або світло-рожевого кольору формату А п'ять, коричневий папір та заготовки квітів та листочків. Беремо рожевий прямокутник, складаємо його навпіл, малюємо на ньому половинку обличчя, не забуваємо про вушко та вирізаємо ножицями.
Розгортаємо вирізане обличчя, намастимо клеєм та розмістимо посередині листочка. Тоді вирізаємо смужечку, по краєчкам намастимо клеєм та приклеїмо носик. Беремо фломастер, малюємо матусі бровки, оченятка та губки. Коричневий папір складаємо широкими смужками в гармошку. Добре її продавлюємо та вирізаємо по контуру. Складаємо навпіл та розрізаємо, і виходять такі маленькі смужки. Тоді закритими ножицями проводимо по смужці та робимо кудряшки. Приклеюємо матусі кудрики. А яка зачіска у вашої матусі? Коротка чи довга? Таку саму і робіть. Малюємо контур шиї та плечей. Заповнюємо вільний простір квіточками та листочками. Розгляньте, які портрети виготовляли інші дітки. А який портрет буде саме у тебе? Чекатиму на фото. Бувай!